Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо цікаве явище. Грім гримить, хмарки збираються, дощик починається, дощик наш біжить, шумить, потім сонце прокидається, хмарки стають світлішими, сонце посміхається і з'являється на небі веселка. Після дощику сонечко посилає свої промінці на крапельки водички, і ми можемо бачити перед собою веселку. Веселка – це краса неба. Таке явище ми можемо побачити після дощику. Вона може бути у вигляді дуги або наче лінія. Ми можемо побачити веселку і в горах, і на рівнинах, навіть після дощу, коли ми йдемо автомобільною дорогою. Веселку ми можемо назвати танець світлої води. Коли світить сонечко, на краплинки води з'являється веселка. Кожен колір нашої веселки загадковий, неповторний. Найдовший колір нашої веселки – червоний, а найкоротший – фіолетовий. Наша веселка майорить, радує нас своїми кольорами. Це диво, котре ми можемо побачити після дощу. А зараз давайте ми з вами поглянемо, які кольори у нашої веселки. Наша веселка – це не просто кольорова смужечка, це чарівний міст між небом і землею. Саме довший колір веселки – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. Пограємо в гру. На картинці з'являються смужки, і вам треба сказати, які з цих смужок не від веселки. Погляньте. Сірий, коричневий, фіолетовий і жовтий кольори. Які ми приберемо? Так, сірий і коричневий, молодці. А на цій картинці які кольори від веселки, а які ні? Рожевий, синій, салатовий, помаранчевий. Які ми прибираємо кольори? Так, ми прибираємо рожевий і салатовий кольори. Молодці. Наша веселка задоволена. Сонечко посміхається, і веселка нас буде радувати після кожного дощика. До побачення, малята! До нових зустрічей!